Цьому містові над Прутом вже чимало сотень літ. А воно собі наче й нівроку. Старіють лише його скрижалі. Молодечої сутності йому одвічно надає нестримна молода студентська хода. Наші дітлахи, які, незважаючи на морози, будують свою майбутню Коломию. Протягом століття традиції давнього коломийського шкільництва закладало у цих стінах не одне покоління представників різних націй. Тепер тут українська середня загальноосвітня школа номер вісім. Один із найдавніших корпусів усім своїм зовнішнім виглядом наче вказує на поважний вік та особливий архітектурний смак його будівничих. Це давнє приміщення гебрайської школи зведено ще тисяча вісімсот дев'яносто шостого року за фундацією барона Моріса де Гірша, відомого європейського мецената, фінансиста, філантропа. Яка доля спіткала усіх тих, хто навчав тут і сам навчався в період нацистської окупації, ми достовірно не знаємо. Але після закінчення війни серед місцевих учнів-юдеїв не зосталося жодного. двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого змінився статус школи, і вона стала середньою російською політехнічною номер дванадцять на чолі з директором Володимиром Калиновським. Окрім того, цей по-доброму прагматичний чоловік розвивав пришкільні садово-городні ділянки, які виховували у підопічних почуття відповідальності і господарності, усього того, чого не знайдете, на жаль, у сьогоднішніх подібних навчальних закладах нашого міста. Внутрішня атмосфера класних аудиторій залишала за собою особливий дух минулої доби, яка все впевненіше наповнювалася новою атрибутикою.
Тут, як і усюди в країні розвинутого соціалізму, навчалися діти представників майже усіх національностей Союзу, які компактно заселяли землю Коломийську. Ось вони, переодягнуті в костюми народів-братів, та чомусь зовсім не по-братерськи приклякнули перед партійною трибуною чергової демонстрації трудящих. двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року з великими урочистостями десятирічці під номером вісім присвоєно ім'я Олександра Пушкіна. За значні успіхи в навчанні і вихованні підростаючого покоління наказом Міністерства освіти У Р С Р номер шістсот сімдесят вісім. Важливий стимул і перший радянський іменний навчальний заклад міста над Прутом. Здавалося, розвалена війною держава, але її керманичі уміли створювати умови своїм майбутнім будівничим комунізму. Зі збереженого шкільного архіву видно недавніх вояків-червоноармійців, один із яких проводив у дівчат фізкультуру. Це не хто інший, як молодцюватий Яків Грайф, замдиректора з військової частини. Та що там дорослі, коли навіть самі учні, змужнілі не по роках юнаки-орденоносці, дуже часто сідали за шкільну парту. А з одежі не мали нічого, окрім свого військового однострою, одна із складових тодішньої моди. Велике, незабудоване ще шкільне подвір'я, здається, наповнене теплою травневою щирістю, щастям закінчення першого повоєнного навчального року. Серед викладацького складу німецький мовник Андрій Андрійович Чайковський, якому судилося все життя замовчувати правду про свого славного батька, довоєнного коломийського письменника, адвоката і прогресивного політичного діяча Андрія Яковича Чайковського, твори якого були заборонені прийдешньою радянською владою. Викладач української мови і літератури колишньої державної гімназії в Коломиї Юліан Ковалів теж вважав за потрібне не надто згадувати ім'я і творчість свого батька Стефана Ковалєва, нині зовсім забутого західноукраїнського письменника. Старі світлини, німі і водночас промовисті свідки недавнього минулого, зафіксували також і справжнє відношення учнів до вождя усіх часів та народів генералісімуса товариша Йосифа Сталіна.
класні портрети якого були перекреслені чиєюсь сміливою рукою. Його великий портрет в парі з Володимиром Ульяновим Леніним, а ще типові соцреалістичні скульптури піонера-горніста та барабанщика зустрічали школярів при вході до самого навчального закладу. Минуло півстоліття, і картина радикально видозмінилася. Теперішня юнь далека від думки, що виростає в цих стінах без зайвого догматично-ідеологічного штампу, крізь які довелося пройти їхнім попередникам. Вони, мабуть, і не підозрюють, скажімо, що яких півсотні років тому у цих стінах дівчата навчалися окремо від хлопців. І тільки тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого за директорування Зої Лапко класи зробилися мішані. Директором будівничим сміливо можна назвати історика Степана Дмитрусенка, недавнього фронтовика, який заступив на посаду тисяча дев'ятсот шістдесятого року і за сприяння шефів розгорнув кипучу діяльність в суттєвій добудові восьмої школи. Починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят другого — сімдесят третього навчального років, до оновленого приміщення увійшов новий керівник Клара Сухарєва. А тим часом на скромній вчительській посаді уже працював майбутній директор-реформатор Анатолій Єрьоменко.
Я закінчив Одеський пединститут в п'ятдесят восьмому році і був направлений сюди, в Коломию, працювати фізиком. Мене влаштували в восьму школу і мою дружину. З п'ятдесят восьмого року по е, дві тисячі третій рік я працював в цій школі. шістнадцять років був директором школи, двадцять вісім років був завучем школи і потім працював просто фізиком.
Це за його сприяння російськомовна школа імені Олександра Пушкіна року тисяча дев'ятсот дев'яносто другого спромоглася на відкриття першого українського класу. Тепер ця подія нашого недавнього минулого наче щось само собою зрозуміле і не викликає подиву чи якогось етнічного непорозуміння. Просто змінилася геополітична ситуація на одній шостій земної кулі. Після чого все потрохи стає на свої місця. Зокрема й тут, під дахом цієї давньої коломийської альма-матер, яка й далі веде свій розмірений ритм.
Ось уже друге десятиліття дбайливим господарем, мудрим дорадником шкільної родини є Володимир Рибчин. Людина мистецької вдачі у всьому, що заторкує струни невгамовної душі. Сенс його буття повсякчас наповнений змістом, чому сприяють колеги-однодумці, самі учні та їхні небайдужі батьки, які без фальші і прикрас свої великі серця віддають цьому маленькому метушливому світу, ім'я якому Коломийська загальноосвітня школа номер вісім імені Олександра Пушкіна.